Жінки-військовослужбовці вперше в історії Збройних сил отримали польову форму, пошиту спеціально для них. Тож відтепер жіноча форма офіційно поставлена на забезпечення.
За зовнішнім виглядом костюм літній жіночий польовий е, схожий на чоловічий однострій, однак має ряд відмінностей. Е, основною це врахування антропометричних е, даних та особливостей жіночої фігури.
Міністерство оборони затвердило зразок-еталон костюма літнього польового третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Перед цим чотири варіанти уніформи пройшли військово-дослідні випробування в одній з бойових частин Збройних сил. Після чого обрали один, який зібрав найбільшу кількість позитивних відгуків.
Ми, ТОВ МІК, прийняли участь у цій розробці. Цих е, зразків було виділено найкращі частини, елементи. І на базі нашого підприємства це все було поєднано в один костюм.
Виробництво жіночого костюма на двадцять відсотків складніше. Форма має вісім розмірів. Розрахована на мінімальний зріст жінки сто сорок шість сантиметрів і на максимальний сто вісімдесят вісім.
Збільшено в області грудної клітини. Зміна трошки конструкції коміра, щоб він краще прилягав до шиї. Розширено в області стегон, в області бокових швів додано розрізи для зручності. Можна зайву свободу стягнути за допомогою куліси, яка розміщена на спинці костюма.
Софія – військовослужбовиця бойової бригади, яка разом з посестрами тестувала нову форму. Більш за все їй сподобалась куліска на кітелі, яка має можливість регулювати зайвий об'єм тканини на спині та підлаштовується під будь-який розмір жінки.
Жіноча форма – це про комфорт, про комфорт кожної жінки. Ем, ще це нагадування, що гендерна рівність в армії, вона існує.
Цей костюм можна носити навіть на перших місяцях вагітності. Поверхня частина штанів еластична та дуже добре підганяється до потрібних розмірів.